Порадами слід користуватися з обережністю з багатьох причин. Більшість людей бажає вам добра. У більшості випадків можете повірити своїм батькам, якщо вони говорять: «Ти коли-небудь житимеш краще, ніж ми». Поради повинні вказати вам не тільки шлях, але й межу. Ви повинні стати успішними, але не занадто. Більшість порадників хоче виправдати власну ситуацію. Поради найчастіше показують те болюче місце, де сам порадник зазнав невдачі. Хтось, хто радить не ризикувати, мабуть, жорстоко обмежив своє життя, бо сам не наважився на необхідний ризик. Отож часто поради є прихованими виправданнями власної ситуації. Принцип такий: ніколи не приймайте пораду людини, яка не є там, де ви би хотіли бути.